Доброго дня, шановні слухачі! Пропоную сьогодні розглянути завдання ен ем те, підготовка до ен ем те двадцять двадцять три, а саме, нам потрібно знайти координати центра кола, яке задано ось так, і у відповідь записати добуток координат центра кола. Пам'ятаємо, координати центру кола, які нам потрібно знайти, позначимо їх за А Б. Да? Тобто, а нам потрібно знайти добуток А помножити на Б. Отже, пам'ятаємо, давайте нагадаємо, як виглядає е, взагалі рівняння кола. Да? Стандартне х відняти А в квадраті плюс y відняти b в квадраті дорівнює r квадрат, де в нас а та b це відповідно координати центру. Тобто із цього рівняння, що у нас дано за умовою, ось оцього рівняння, нам потрібно знайти координати центра кола. Ну, розпочнемо. Звернемо, будь ласка, увагу, що у нас ось тут квадрат різниці, квадрат різниці. Так? Тобто квадрат, е, формулу різниці квадратів можна використати. Або, якщо у нас b або а може бути від'ємним, то може бути квадрат суми. Тобто, дивимося, ось, наприклад, звернемо увагу, будь ласка, на х квадрат відняти чотири ікс. чотири ікс підходить як подвоєний добуток, да? Тобто мінус чотири ікс, чотири ікс це у нас два помножити на два і помножити на х. Тобто не виста-, не вистачає двійки в квадраті. Тобто ми додамо чотири. Але якщо ми її додали, то ми її маємо забрати. І оцю частинку ми об'єднуємо, щоб утворити квадрат різниці. Далі йдемо, обираємо наступних два елементи. Тут у нас виходить плюс y квадрат плюс десять. Плюс десять ігрек це знову подвоєний добуток. Тобто десять це два помножити на п'ять помножити на y. Тобто y в квадраті у нас є, не вистачає п'ять в квадраті, тобто плюс двадцять п'ять. Але якщо ми додали двадцять п'ять, то ми маємо їх забрати, щоб нічого не змінилося. І оце будемо об'єднувати. Далі дописуємо плюс двадцять дорівнює нулю. Отже, ми поки що з вами утворили ось таке рівняння. Наступний крок, дивимось, у нас оцей вираз в дужках це подвоєний добуток, тобто тут у нас х відняти два в квадраті. Далі в цих дужках у нас y додати п'ять за дужками в квадраті. Те, що лишилось поза дужками, мінус чотири відняти двадцять п'ять разом, мінус двадцять дев'ять і плюс двадцять отримаємо мінус дев'ять. І ми їх переносимо по ту сторону, отримаємо дев'ять. Тобто у нас виходить, що координати центра кола А та Б в точках два та мінус п'ять.
два. Чому мінус п'ять? Бо у нас за стандартним виглядом, якщо А і Б, то х мінус А, х мінус Б. А якщо додати, то значить b у нас з мінусом. І відповідно радіус у нас буде корінь з дев'яти, тобто три. Але нам його не потрібно було шукати. Ось ми ж знайшли з вами координати центра кола. І у відповідь потрібно записати добуток цих координат. Тобто ось тут, де знак питання, запишемо два помножити на мінус п'ять, мінус десять. Дякую за увагу.